15 січня на великі екрани виходить фільм «Марті Супрім. Геній комбінацій». Це байопік про пінг-понг з Timothee Chalamet та Гвінет Пелтроу у головних ролях. До речі, Гвінет я вже дуже давно не бачила на екранах. По сюжету у нас Марті Маузерер – молодий пінгпоніст, який живе у 1950-ті роки. Він популяризує метод гри в настільний теніс під назвою «Гардбат» і є двічі чемпіоном в США серед чоловіків. Що ж робить цей фільм особливим? В першу чергу персонаж, він натхнений реальним чемпіоном і легендарним хаслером із настільного тенісу Marty Reisman, який жив у 1950-ті. На томатах вже є рейтинг. До нас фільм дійшов у січні, але світова прем'єра була ще в грудні. Так от 94% свіжості від критиків і 83% від глядачів. Візуально він подається як сам пінг-понг – швидко, різко і з навмисним перегином. Це не класичний спортивний байопік, це хаотична, нервова, майже сюрреалістична історія амбіцій, самопіару і ризику. А деякі критики кажуть, що Тімоті дуже вже мітить на Оскар і тому просто лізе геть зі шкіри.